Бенідорм – це частина провінції Аліканте і по праву вважається туристичною столицею узбережжя Коста Бланка. Тут справді шикарні піщані пляжі, просторі, доглянуті, з прозорою водою. А з берега відкриваються краєвиди відразу на все – і на гори, і на знамениті хмарочоси Бенідорма. Пляж Леванте на сході міста – це енергія, музика, сміх, рух, бар за баром, клуби, кафе, вечірки біля води. Англійську тут чути частіше, ніж іспанську, а люди в шортах з пінтою в руці танцюють до світанку. У цій частині міста в житлових кварталах найбільша кількість готелей, клубів і казино. А от пляж Поньєнте на заході для тих, хто обирає більш спокійний ритм. Сім'ї, закохані пари і просто ті, хто люблять гуляти біля моря красивою набережною. Тут менше шуму, більше повітря. Саме в цій частині знаходиться знаменита набережна, яка натхненна природніми формами хвиль та скель. Проект отримав премію іспанської архітектури, тож це не просто місце для відпочинку, але й, можна сказати, витвір мистецтва.